Нашої велоподорожі Галі ми купили такий Haibike Trekking сім. Десь дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року випуску. Для того, щоб у нас в Європі не було ніяких претензій. От. А собі я купив Haibike дев'ять. Тож також дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого. Так. Ось воно і знадобилося. Йо, записує. Отак ми розмістили наших коників і їдемо в Сенки. А так я не записував.
Коротше, сталося... Ні-ні, той старий, новий. Той, що від телефону. Коротше, сталася така оказія, хай Василь вибачить. Він не винуватий в Бога. Я не подивився, що то балон чотириста з чимось грам для того, щоб гріти їжу. А він звичайний не на різьбу. І він нам не підійшов. І в першу пробу, коротше, ми лишилися без гарячої їжі. <laughs> Набрали з озера, отут, з того озера набрали води.
Та чого без гарячої? Та градус не маємо.
Добре, добре, маємо такі таблетки, які обеззаражують ту воду. Кинули,
Маємо гаряче, сорок градусів.
та, кинули таблетку в воду, насипали все, що могли насипати в воду. Вийшла отака біда. І, і при п'ятдесяти градусах самогону воно все пішло гараздом.
В далекій країні хто зна де виживаємо.
Хонковце ми повинні були звернути направо, але нам так добре летілося вниз, що ми пролетіли поворот. Від Руського Грабовця аж до перевалу був затяжний апхіл, а вже від того перевалу ми летіли через Підгородці, в Хонковце мали звернути направо, але пролетіли поворот і виїхали на, до траси аж в Тібаві. І тут отаке дійство побачили.
Ми зараз в невеличкому містечку в Словаччині. І он такий велопробіг чи старовинних авто. Коли я була в Німеччині, я ходила на виставку в техномузей. Але краса. І ті всі старовинні, певно, якесь свято чи велопробіг, не знаємо. Але дуже і дуже. Велопробіг старовинних машин як.
Ти десь, ти десь замешкався, я не знаю, таке краса. Ти подивися. Я була в німцях в техномузеї, то такі машини я всякі бачила, а то вони всі пробіг роблять. А казали, що вони виїжджають по інших країнах і так демонструють. Боже, що їх є? Подивися, які всякі цікаві.
Файно, то як я.
Ти знімаєш?
Ви знімаєте, або я знімаю. Сьогодні двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми серед такого пшеничного поля знайшли місце. Вчора шукали довго, був пізній вечір вже. І по цьому от не знаю, що це таке. Ішли довго-довго, кілометри, напевно, три. Дуже, дуже комарів було багато. Прям катастрофа якась. І пізно вже почало темніти, ми на такий куточок знайшли. І тут розклалися. Сонечко встає, пташки співають. Вчора були змучені. Не вдалося нам нічого приготувати, тому що, тому що у нас джетбойл, а балон у нас без нарізки. Купили, не подивилися. І, коротше, катастрофа, не знаю. Сьогодні, може, вдасться в Жешові купити балон з нарізкою. Якщо дасть Бог. Гарно тут. І ми десь приблизно в сімдесяти кілометрах від нього. Ще місяць на небі, а вже сонечко встає. Ось там траса, видно, їде машина. Ось там. От такий якийсь, не знаю, що це таке. Для чого цей підйомчик. Та й тут ще таке от цікаве дерево покручене.
Постала проблема з зарядкою. Ну, підійшов до карваш, до хлопця, знайшли дві вон розеточки і потихеньку заряджаємося. Вихід з положення завжди знаходиться. Галя в той час пішла по воду. Рухаючись із Михайловіця в сторону Прешова, біля села Капушани погляду постають стіни старовинного середньовічного замку. Він розташований на кам'янистому відрогу гори Замічко, і його добре видно з дороги. Капушанський град був побудований в тринадцятому столітті для захисту королівської дороги, яка вела з Прешова на північ. На крутому пагорбі до появи замку знаходилося слов'янське поселення. В тисяча триста дванадцятому році під час війни між угорським королем Карлом і Матоушем Чаком, це угорський магнат, Капушанський град був зруйнований.
У тисяча чотириста десятому році замок перейшов до рук іншого магната. Було створено нове зміцнення. Турецька небезпека в шістнадцятому столітті вимусила перебудувати замок відповідно до вимог військової техніки того часу. Ще кілька разів замок змінював господарів, переходив від одних магнатів до інших, поки в тисяча сімсот п'ятнадцятому році його остаточно вирішили знести. Через три роки власниця замку на той час Єва Гергелакі вирішила його відновити, однак після трьох років закинула цю ідею, і замок так і залишився стояти напівзруйнованим на горі. Вночі видно гарну підсвітку.
Чого ти так поперла? Там магазин був, треба було стати, води купити, би попити якоїсь. Би. Гори це, це красиво, це гарно, але їздити по них такому нагруженому це пардон. Фух. Дійшов до ось такого місця. Зараз Галя скаже, що це таке є.
Що це таке є? Що це таке є? Добрий день. Галя, що це таке є?
Яке святе місце, добре, не, не розумію, тут пише, там, бо я сфотографувала, де той хрест, і воно там, бачиш, там зверху така капличка, хвала Богу.
Що це? Угу.
Щось кажуть, що наверху якась халупка є.
Ага. Ні, ну.
Пише щось там, що міною підірвали, ну, що, щось, щось їхнє таке святилище яке, не знаю, що воно.
Ага. Ясно. Але то вже вниз, так?
А ми вже вниз.
Поїхали.
Але тут є і не видно того.
Фу, блін. Обережно. Добрий день. Що, що?
Добре.
Що, тебе сфотографувати?
Ні, ладно, ладно. А можеш, в принципі, щелкнути.
Nie zahasają, nie.
Перед нами нарешті високі Татри. Правда, не дуже видно, бо то проти сонця, але тим не менше. Йдемо до вокзалу, йдемо пішки. Дороги не знаємо, питаємося.
Є велодоріжки?
Тут просто перехід.
Кажу, велодоріжки є.
Ну добре, прекрасно. То їдемо.
Куди?
До вокзалу, то я куди? Чекай, може тут треба переїздити, га? Давай спитаємо, чекай, чекай, не спіши. Він казав за річкою якось, та, та. Він якось тако пояснив, що треба перейти та на ту сторону, так би.
За річкою, так. Може, туди далі ще.
І туди далі, та.
Які мости і річка, цікава, яка то річка.
Ну.
А вже мій телефон здох, навіть не можу фотографувати.
Та я знімаю.
Ну ти знімаєш, а потім фотографії зробиш.
Ну, то ти мене спитаєш, то я тобі скажу.
Фотографії зробиш.
Ну, то зроблю. На вокзал, так, станіця, станіця, так, на вокзал, станіця, туди.
Добрий день.
Дякую, добре. А вийде чоловік пише.
Мені страшно по тому їздити.
Добрий день. Скажіть, станіця, вокзал по-нашому, в яку сторону?
Залізниця.
Так. До...
Чуть-чуть прямо і направо.
Дякую дуже. <laughs> Отак. <laughs> Гальк, ти поняла?
Але де направо?
Капець, блін, українець, блін.
Що?
Ну та українець, блін.
Хіба в Україні?
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, каже, прямо і направо, блін.
Ага, поворотно.
Що ти не почула, блін?
І ми вчора дуже пізно вже вночі мусили отак серед житнього поля отут застрягнути, тому що вибору не було у нас. Пішов дощ, шалений вітер. Сьогодні вже хмари на дворі. І отак отут ми серед жита собі пристроїлись. Отакий сьогодні горизонт хмарний. Обіцяють дощі.